Фестиваль всеукраїнського рівня в Житомирі проводиться вдруге, але цьогоріч організаторами фестивалю виступила приватна радіоелектронна компанія «РЕК» на чолі з Георгієм Матишнюком. За підтримкою до державних структур Житомирщини Асоціація КВН України цього разу не зверталась.
Житомир – це для мене жах завжди. І я відгукнувся на цю пропозицію Георгія Миколайовича тільки тому, що це Георгій Миколайович, і він дуже супернадійна людина, я знаю, що цей фестиваль вдасться. Якби замовником були якісь державні установи, служби в Житомирі, я би категорично від цього відмовився, зразу можу сказати.
Порівняно з попереднім роком кількість учасників зросла. До нас приїдуть 11 найкращих за рейтингом асоціації дитячих та юнацьких КВНівських колективів із 7 міст та 2 сіл – Білецьківка та Драчинці. Відбір учасників проходив на всеукраїнському фестивалі «Жар-птиця» у селищі Затока.
Із тих більш ніж 30 команд, 33 команд, які в нас були на фестивалі в Затоці, ми запросили в Житомир практично найкращі, ну, може, виключенням там складають дві команди, одна із Житомира, одна із міста Київ. Це команда, яка є чотирикратним чемпіоном Києва, як вони себе назвали. Тому ми з повною певністю говоримо про те, що це на сьогодні найкращі дитячі та юнацькі команди КВН України. І тому ми розраховуємо на те, що це буде чудове дійство і для глядача в залі, і в телевізійній версії.
Підготовка КВНівців до гри триватиме 2 дні у супроводі майстер-класів з акторської гри та ораторського мистецтва від метрів КВНу.